Всім привіт! Пропонуємо до вашої уваги коротенький огляд нової сівалки виробництва Bednar DIRECTO NO шість тисяч. Дана сівалка була розроблена для прямого посіву з одночасним внесенням добрив, як у міжряддя, так і разом з насінням. Сівалка агрегатується до трактора через двоточкову навіску. Для полегшення агрегатування встановлено гідравлічний домкрат. Для використання даної сівалки потрібно на тракторі чотири пари гідровиходів. Маючи на даній сівалці гідравлічне регулювання тиску на ґрунт до трьохсот кілограмів та гідравлічне регулювання глибини, вона всього-навсього використовує шістдесят літрів масла за хвилину. Створюючи тиск на ґрунт, ми притискаємо сошники гідравлічним гідроциліндром, потім це все фіксуємо гідрокліпсами, і гідравліка трактора зовсім не навантажується. Міжряддя на даній сівалці складає шістнадцять і сім сантиметрів. Сошники встановлені в два ряди. Відстань між першим і другим рядом складає метр шістдесят. Відстань між сошниками в одному ряді складає тридцять три і чотири сантиметри, що забезпечує велику пропускну спроможність пожнивних залишків. Також на даній моделі сівалки встановлено сошники для висіву міндобрив у міжряддя. Компанії Bednar розробляли даний сошник для висіву в різних умовах, важких і легких, як мінімальної технології, так і ноутільної технології. Ви можете висівати добрива як по міжряддю, так разом з насінням, або ділити частину добрив міжряддя, частину добрив разом з насінням. Завдяки двом розподільчим башням, на яких встановлені датчики контролю висіву. Для полегшення калібрування посівного матеріалу встановлено повітряпровод в передній частині сівалки. Також на даній сівалці встановлено інструментальний бокс, в якому зберігаються катушки для висіву, мішок калібровочний та ваги для налаштування норми висіву. Яким чином відбувається налаштування норми висіву? Переставляємо заслонку в даний повітряпровод, і посівний матеріал подається вже на передню частину, де ми встановлюємо мішок калібровочний, потім даний матеріал зважується і вноситься в дані в монітор. Встановлено електронні кнопки, які відповідають за перший та другий бункер при налаштуванні норми висіву. Також через даний повітряпровод ми можемо створювати вивантаження залишків посівного матеріалу в бункері. Бункер на даній сівалці з загальним об'ємом п'ять тисяч літрів з розподіленням сорок на шістдесят, дві тисячі літрів один бункер і три тисячі літрів другий бункер. Він пластиковий, абсолютно герметичний, що забезпечує рівномірний посів від дрібнонасінневих культур для крупного насіння. Для полегшення завантаження даної сівалки посівним матеріалом встановлено завантажувальний шнек. Кому потрібна більш детальна інформація, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону. А дана сівалка відвантажується до свого нового власника. Так що зустрічайте на полях України.